Російська окупаційна влада вже системно конфіскує нерухомість в українських жителів Маріуполя, які вимушено залишили місто або загинули під час облоги Маріуполя. Про це йдеться у розслідуванні BBC. З липня 24-го року на сайтах Маріупольської окупаційної адміністрації публікувалися документи, з яких випливало, що до конфіскації готують щонайменше 5700 житлових об'єктів. 30-річний Ескендер Мустафаєв із Криму, етнічний росіянин, як він сам себе називає, у 23-му році добровільно пішов воювати проти України на боці російських загарбників. Він будував оборонні споруди навколо захопленої Запорізької АЕС в Енергодарі і потрапив у полон ЗСУ в знищеному росіянами селі Кринки на Херсонщині. Миколаївський апеляційний суд переглянув і посилив йому вирок першої інстанції. Нове покарання – 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Вирок набрав законної сили. На лівобережній Херсонщині загубився так званий прем'єр-міністр окупаційного уряду, росіянин Андрій Алєксєєнко. З середини січня він не підписує офіційних документів, а з 1 лютого закинув і свої сторінки в соцмережах. Високопосадовець такого рангу зникає на ТОТ України вперше. Відсутність Алєксєєнка помітили місцеві журналісти. На їхній запит у окупаційній адміністрації регіону відповіли, що прем'єр вже третій місяць знаходиться у відпустці, проте є підозри, що його могли затримати російські спецслужби. Про це повідомляють кореспонденти ІПС «Південь» з посиланням на російські джерела.